Відразу відчувається, що двохтактний двигун. Так, ну ось по скачкам скутер абсолютно збитий, відчувається взагалі як новий. По максималці п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Перевіряємо кікстартер. Все працює. Двигун працює ідеально, по двигуну все сухо. Гарно виглядає. Так, по електриці ближні, дальні є. Повороти, стоп, габарит, сигнал працює, підсвітка є. Все так, як має бути. Також по хондовськи присутній ручник. Скутер розмитнений, ставиться на облік. Також в наявності є інші кольори. тридцять п'ята зараз в асортименті одна. По іншим кольорам це буде тридцять четверта Honda. Тобто буде не дискові гальма спереді, а звичайні барабанні. Техніку відправляємо по Україні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а з питань придбання звертайтесь по телефону.